Несправна проводка та розетки. Інспектори Дніпропетровського управління Держтехногенбезпеки пройшлися із рейдом по квартирах та будинках. Його необхідність, кажуть, виникла, бо кількість пожеж останнім часом лише по центру міста збільшилася утричі. Приєдналася до рейду і наша знімальна група.
Днями квартира Ніни Петренко згоріла вщент. Останнім часом жінка робила у ній ремонт і ночувала у сусідки. Запах диму почула вже запізно. Попередньою причиною пожежі називають несправність газової форсунки.
Це таке случилось, навіть не маю поняття. Груба та зовсім почти ніколи не гріла.
З сусідньої оселі, куди інспектори зайшли з перевіркою, газом смердить аж на вулицю, а усі кімнати завалені мотлохом.
Замечаете, вот я начинала, видите? Заклеивать.
Сама власниця будинку пересувається по ньому через невеличкий прохід. Навіть спить на мішках, аби тепліше було.
Наложено все, прикрыто, потому что вот это я ж вам сказала, пыль такая летит, все. Значит, я его все поскладывала, а что, а как мне по-другому?
Саме захаращеність помешкань та неналежний догляд за газовими та електричними приладами найчастіше стають причинами пожеж. В іншій багатоповерхівці інспектори зайшли до малозабезпеченої родини пенсіонерів. Вимикачі світла тут висять у повітрі, а проводи замотані ізоляційною стрічкою.
Все есть, есть вытяжка, как же нет? Есть вытяжка, вентилятор.
Такие электроприборы, как удлинители, их вообще не разрешается использовать. Это называется временным электросетям. Вот она лежит здесь возле плиты, видите, попадает сюда жир, вода.
Вот вы мне, допустим, сделали замечание.
Угу.
Я сегодня же позвоню, он придет, все сделает.
Інспектори скаржаться, у таких рейдах вони закликають лише до совісті самих мешканців, адже жодних штрафів та приписів їм давати не можна, приватна власність.
Жильцу мы предложить никаких мероприятий, то есть требовать от них ничего не можем. То есть это как бы на сознание человека все. То есть если человек нормальный, не пьет, не курит и не наркоман, то он понимает, что так, конечно, устраняет.
Такі рейди останнім часом намагаються проводити все частіше, адже кількість побутових пожеж у Дніпропетровську зросла втричі. Тільки у Кіровському районі за цей рік їх було 58. Галина Сергієва, Ярослав Шийко, новини 11 каналу.